Я отримала піар в Канаді швидко і без стресу, але бачу, як багато хто зараз переживає з цього приводу, тож разом з Agenda Translations ми вирішили поділитися з вами важливою інформацією, які є зараз зміни в міграційній політиці Канади. На жаль, ситуація така: жорсткіші вимоги для нових заявок студентів і працівників, а також квоти на міграцію знижуються до трьох тисяч шістдесяти п'яти осіб до дві тисячі двадцять сьомого року. Що потрібно зробити зараз? По-перше, звернути увагу на важливий аспект в подачі піару в Канаді – евалюація освіти. Ви можете написати слово ВЕС в Дірект на цей профіль і отримати гайд по ВЕС безкоштовно з деталями. Якщо ви ще не отримали довідку про несудимість країн, де ви жили більше шести місяців, вам треба це зробити. Адженда допоможе вам з документами з понад двадцяти країн, а також з перекладом документів, свідоцтво про народження, шлюб, розлучення, зміна прізвища. Адженда працює з більше ніж сорока п'яти мовами. Якщо ви ще не пройшли ці три важливих пункти, пишіть у Agenda Translations для консультації. Використовуйте мій промокод на мінус десять відсотків «Щасливий піар» до четвертого квітня. Не гайте часу, підготуйте документи зараз.